Друзі, привіт! Сьогодні я юридично прокоментую справу про адміністративне правопорушення щодо Сергія Стерненко, яку ініціювало ТЦК. Сергій Стерненко такий самий громадянин України, як і всі інші громадяни, які можуть отримати подібні постанови з ТЦК. І оскільки на цьому каналі я постійно пояснюю, достовірно роз'яснюю з посиланнями на норми законів, як повинен діяти закон та як не повинні діяти ТЦК, ми сьогодні на цьому прикладі і розберемо, в чому були основні помилки, які шанси у Стерненка оскаржити такий штраф з боку ТЦК накладений, та обговоримо юридично всю цю історію. А якщо для вас важливо завжди бути в курсі професійної та достовірної юридичної аналітики, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути, і ви завжди будете в курсі правильної юридичної інформації. Попри те, що сам Стерненко вже дав свій офіційний коментар, що тут, на його думку, є політична причина, я вирішила, заслухавши його усні пояснення з відео та оцінивши ті обставини, які ми можемо встановити з документів, які були опубліковані в ЗМІ, також висловити своє юридичне бачення цієї ситуації та перспективи оскарження такого адмінстягнення у суді. Отже, сам Стерненко усно заявив, що ми можемо побачити із протоколу, який він сам підписав, у графі пояснення є така інформація, що він оновив дані. Це важливо. А що важливо ще? Коли саме він оновив ці дані? І він зазначив, що зробив це в травні 24-го року, тобто такий законослухняний громадянин. <laughs> Так от, в травні, тобто вчасно, і тобто протягом 60 днів, як того і вимагав закон. Має підтвердження цього в Резерв Плюс. Чому це так важливо, друзі? А тому, що багато громадян, в тому числі і тих, хто законно зараз перебуває за кордоном та так само, як Стерненко, оновили вчасно свої дані, в тому числі через електронний кабінет, в тому числі через Резерв Плюс, можна сказати, довірились цій нормі постанови Кабміну 560, про яку я зараз скажу, та проявили вкотре, ну скажімо так, довіру до влади. Але, як ми бачимо, влада інколи взаємністю не реагує. Друзі, нагадую, що саме в цьому пункті 34. А тут зазначено, що повістка може бути надіслана на адресу місця проживання після завершення 60 днів. І тут зазначається дуже цікавий такий момент. У разі неуточнення протягом 60 днів резервістам або військовозобов'язаним своєї адреси місця проживання, повістка може надсилатися на його адресу зареєстрованого, задекларованого місця проживання.
Тобто, якщо уточнив вчасно, як Стерненко, то право надсилати на адресу реєстрації, не на актуальну адресу вже, ТЦК не має права, якщо вона відрізняється, звісно, що від тієї адреси, яка була вказана під час уточнення даних. Власне, це і є тезис самого Стерненка, що він оновив вчасно, він вказав актуальну адресу, але ТЦК це проігнорував. Більш того, друзі, можливо, ніхто не слідкував за цим, але цей пункт змінювався протягом літа. І спочатку, 13 червня, була інша редакція, яка взагалі імперативно визначала, що ТЦК у разі неуточнення протягом 60 днів військовозобов'язаний своєї адреси місця проживання надсилає, тобто повістка надсилається чітко, це визначено як обов'язок, обов'язково надсилається на його адресу зареєстроване місце проживання. Тобто, якщо не уточнив, вони повинні були надсилати тільки тоді, тільки в такому випадку на адресу реєстрації і не інакше. Ось ця маніпуляція насправді з адресою – це простір для зловживань. Якщо ТЦК хоче когось громадянина, наприклад, покарати, натиснути або стягнути штраф, ось можуть використовувати, ігнорувати ось цю норму постанови Кабміну 560. І я, до речі, про ці ризики ще на початку прийняття цієї постанови зазначала. У мене є окреме відео про це. Не вірите? <laughs> Передивіться. Я чітко про це наголошувала, що тут будуть зловживання. І як ми можемо бачити, ось така незаконна практика на сьогодні, на жаль, дійсно має місце. Далі питання, як ця повістка була надіслана, вручена. Дата повістки визначена як 16 вересня 2024 року. Відповідно, правила, які діють щодо поштових повісток, були вже чинними, а отже, поштової відмітки про неможливість вручення адресату за адресою було достатньо для ТЦК. Далі ми бачимо, що протокол було складено 2 листопада 2024 року за участі самого Стерненка. Тобто з цього випливає, що ТЦК повинні були виявити правопорушення 16 вересня, що є днем неявки, отже, день виявлення такого правопорушення. Тобто 3 місяці в них є на притягнення до адмінвідповідальності, 3 місяці не пройшло, а отже все в строк. В постанові зазначено конкретно, що Стерненка притягають до відповідальності саме за невиконання обов'язку, передбаченого пунктом 1 статті 22 закону про мобілізацію. А я нагадаю, що будь-яке адміністративне правопорушення має свій склад. І неявка за повісткою – це не виключення. От, оскільки Стерненко вказав, що він вчасно уточнив дані, має відповідне підтвердження, це свідчить про його поведінку і виключає так зване умисне ухилення від виконання обов'язку. Тому те, що ТЦК проігнорувало актуальні дані з оберігу та спеціально надіслало на неактуальну адресу в контексті того, що Стерненко не міг знати про таку повістку, то мав правомірні очікування чекати на таку повістку.
Не в Одесі, як я вже говорила, а у Києві. Тобто все це означає, що його вини суб'єктивної сторони правопорушення немає у діях Стерненка. А отже, і складу правопорушення як підстави для адміністративного штрафу також немає. І, до речі, друзі, дуже важливий момент, який ви повинні знати щодо сплати самого штрафу. Наскільки мені відомо, що Стерненко оплатив таки цей штраф, але потрібно знати і розуміти, що оплата такого штрафу не позбавляє громадянина оскаржувати постанову про притягнення до адміністративної відповідальності до суду вже після сплати такого штрафу. І це просто чудова новина. Є щодо цього цікава позиція Верховного суду, де суд зазначив, що підпис на постанові у справі про адміністративне правопорушення та сплата штрафу не означає згоду позивача з тим, що він вчинив адміністративне правопорушення. Отже, у Стерненко є не один вагомий аргумент, аби успішно оскаржити таку постанову Приморського ТЦК у суді. Якщо така ситуація раптом трапиться із вами також, посилайтеся сміливо на всі ці аргументи, які я щойно озвучила, та на цей пункт 34 постанови Кабміну 560. А якщо це відео для вас було сьогодні цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео, пишіть коментарі. І не забувайте, що в мене є ще телеграм-канал, де я залишаю не менш цікаві, важливі юридичні новини та свої коментарі. Ваша інспектор права.